Бажаєте стати розробником сайтів, але не хочете навчатись рік та більше? Тоді цей курс для вас. Вітаю! Мене звуть Liliia Butrimova, я засновник курсу «Розробка сайтів без програмування на WordPress». Ціль курсу – отримати нову професію, навчитись створювати сайти та заробляти на цьому, стати фінансово незалежними, знайти роботу в умовах війни. Кому підійде цей курс? Курс розрахований як для тих, хто ніколи не стикався з розробкою сайтів, так і для тих, хто вже створював прості сайти на WordPress. Ви поступово навчитеся створювати сайти різної складності за допомогою WordPress. Курс побудований так, щоб ви здобули практичні навички, з якими зможете відразу брати замовлення, почати заробляти на створенні сайтів та вийти на новий рівень доходу. Кому не підійде цей курс? Професіоналам зі стажем у розробці сайтів. Чому саме WordPress? Справа в тому, що WordPress – найпопулярніша система. Це CMS з відкритим кодом, вона безкоштовна і на ній можна створювати різноманітні сайти. На фріланс-біржах, наприклад, досить багато замовлень, пов'язаних з WordPress. Результати курсу. Ви навчитесь створювати сайти, опануєте WordPress, навчитесь працювати з Elementor та Elementor Pro, за допомогою яких ви матимете широкі можливості для створення цікавих дизайнів. Створите свої перші сайти – це буде лендінг, багатосторінковий сайт, інтернет-магазин та блог. Також ви дізнаєтесь, як побудувати роботу з замовниками, дізнаєтесь, де взагалі беруть замовлення. Також ви дізнаєтесь, як побудувати роботу з замовниками, де брати замовлення. І після курсу ви вже зможете працювати, створювати найпопулярніші типи сайтів на WordPress і взяти своє перше замовлення. Зараз я покажу вам приклади сайти, які ми зробимо на курсі. Я починаю з простого до складного. Перший – це лендінг. Ось такий лендінг у нас буде. Це найперший тестовий сайт, який ми зробимо в перших кроках. Наступний – це теж лендінг, але він вже більш складний. Ось такий сайт у вас вийде. Також ми будемо робити багатосторінковий сайт, ось так він буде виглядати. Окрім цього, ми зробимо ось такий блог з постами, з новинами. Також ми будемо робити інтернет-магазин техніки. Ось так він буде виглядати. І ось такий магазин по доставці їжі. Курс складається з 10 великих розділів та уроків. Зараз ми більш детально розглянемо програму курсу. Давайте розглянемо кожен розділ. Перший розділ – вступ. Тут буде інформація по користуванню платформи та як проходити домашні завдання та інша технічна інформація.
Наступний розділ 2. Тут ми будемо розглядати основи WordPress. Що таке WordPress, як підключити хостинг, домен, способи встановлення WordPress, підключення корпоративної пошти, встановлення SSL-сертифікату, адмінпанель, меню, віджети, теми та їх налаштування, плагіни та дочірня тема. Також, окрім цього, в курсі є домашні завдання, які потрібно виконувати. Ці домашні завдання буду перевіряти я особисто. Наступний розділ – це основи Elementor та Elementor Pro. Це такі плагіни, які допоможуть нам створювати класні дизайни. Завдяки ним нам не потрібно буде вивчати мови програмування та, наприклад, HTML, CSS, JavaScript. В цьому розділі ми детально будемо вивчати, як працюють ці плагіни та їх особливості. В наступному розділі ми вже починаємо створювати односторінковий сайт. Тут я теж розповідаю поетапно, як зробити сам лендінг, як зробити шапку та підвал на сайті, як підключити форми заявок та як зробити адаптивну версію сайту під смартфони та планшети. В розділі номер 5 ми розглядаємо багатосторінковий сайт, створюємо головну сторінку, сторінку з послугами, про нас, контакти. Також ми зробимо покрокову форму заявок і додамо сторінку портфоліо. У розділі номер 6 ми будемо з вами навчатись створювати блог та портал новин. Створимо блог за допомогою теми, а також створимо блог за допомогою спеціального плагіну Elementor. У розділі номер 7 ми будемо вивчати інтернет-магазин. Це такий дуже змістовний розділ, там ми будемо вивчати теми для інтернет-магазинів, встановлення, налаштування, як додавати різні типи товарів, як робити головну сторінку, як додавати каталог товарів та сам товар, як організувати сторінку доставки, оплати, контакти. Також ми будемо налаштовувати сам магазин, валюту, поля для оформлення замовлення і e-mail розсилку. Окрім цього, ми також навчимось з вами підключати купони, промокоди. Я покажу, як проходить процес обробки замовлень та аналіз продажів. І також покажу, як робити інтернет-магазин і на темі, і за допомогою плагіну Elementor. У розділі номер 8 ви навчитесь робити резервну копію сайту, дізнаєтесь, як впливати на швидкість завантаження сайту, навчитесь робити переклад тем та плагінів, налаштовувати безпеку сайту, підключати мультимовність, а також дізнаєтесь, де брати замовлення і як взагалі побудувати роботу з замовником. У розділі номер 9 ми розглянемо особливості SEO та просування сайту. І останній розділ номер 10 – це бонуси для вас. Перший бонус – це файл з корисними плагінами. Другий бонус – це курс розробника сайтів на WordPress 1.0 безкоштовно. Мій попередній курс, який я створювала, ви зможете отримати безкоштовно і його також переглянути. І бонус номер 3 – як отримувати додатковий дохід за допомогою партнерських програм.
Ось такі 10 розділів ви будете проходити, які навчать вас розробляти сайти. Я не буду казати вам, що ви навчитесь за 1-2 години створювати сайти, на яких можна заробляти. Для цього, звичайно, знадобиться більше часу. Мій курс йде в сумі більше 16 годин, не враховуючи домашніх завдань. В кожному уроці я детально розповідаю матеріал і показую на прикладі, тому будьте готові попрацювати і повторювати за мною. В результаті після курсу ви отримаєте практичні та теоретичні знання, зберете портфоліо, з яким можна вже буде брати замовлення. Навчання відбувається на зручній платформі. Після закінчення курсу ви отримаєте сертифікат, який ви зможете використати для свого портфоліо. Також у найкращих студентів буде можливість отримувати замовлення від мене. Ви ще тут? Тоді ласкаво прошу на курс, де ви отримаєте нову професію.